Селям алейкум, вітаю! Сьогодні річниця ініціативи Saba Qavesi. Рік тому ця подія об'єднала кримських татар і українців у Києві і стала символом того, як культура оживає навіть далеко від батьківщини. Ми знаходимося у сквоті, де кожної першої суботи місяця збирається спільнота, якій не байдужий Крим.
Ну, насправді ми хотіли, щоб тут в Києві говорили більше про Крим, да? Щоб Крим не лишався тільки в спогадах тих, хто про нього пам'ятає або звідти родом. А ми хотіли, щоб ми розширювали спільноту, яка готова не просто говорити, а й робити щось Крим içün, заради Криму.
Saba Qavesi – це давня кримсько-татарська традиція ранкової кави. У Криму кава була не просто напоєм, а приводом зібратися, поговорити про день, поділитися планами та згадати минуле. У сучасному світі, особливо після вимушеного переселення, традиції стали містками, які тримають спільноту разом. Так і з'явилась сучасна форма Saba Qavesi в Києві. Це не просто захід, а культурний простір, де люди відчувають себе ближчими додому.
Насправді наш проект Saba Qavesi є дуже е, мультикультурним, тому що кожен захід протягом року він був е, різної тематики.
Це дуже важливо для того, щоб ми для нас самих, для того, щоб нам плекати, берегти ту культуру, яку ми вивезли сюди, і, в принципі, про неї розповідати нашим співгромадянам.
У часи, коли кожен переживає власні виклики, такі події стають острівцем стабільності. Тут завжди знайдеться хтось, з ким можна поговорити, хтось, хто зрозуміє ностальгію за Кримом без зайвих слів.
Я вражений надзвичайною згуртованістю кримськотатарського народу.
Мені дуже радісно, що вже пішов рік, як існує Saba Qavesi.
Ти знаходишся в дві тисячі двадцять п'ятому році в сучасній кримськотатарській культурі разом з небайдужими людьми.
І навіть далеко від Криму кримські татари зберігають свої традиції та передають їх далі.